Привіт! У цьому відео я поясню, як увійти в арбітраж у 2025 році з повного нуля та розповім, як працює сфера і які дії потрібно зробити, щоб стартувати. Одразу скажу, що арбітраж може приносити доволі таки непогані суми. Це може бути $1000, 6 тисяч доларів і 40 тисяч доларів. Потрібно зрозуміти, за допомогою цього відео ти не зможеш одразу запуститися та заробляти мільйони. Це не якась чарівна таблетка, яка змінить твоє життя. У цій сфері потрібно пробувати, аналізувати та шукати зв'язки. Але якщо ти готовий пробувати, йти в невідоме та докладати зусилля, то зможеш заробляти набагато більше, ніж на офлайн роботі, чи навіть на деяких офлайн професіях. Давайте для початку познайомлю вас із собою. Мене звати Влад, в арбітражі я вже більше аніж 3 роки. За останні 2 місяці я заробив понад 20 тисяч доларів і подібні суми вдається робити щомісяця. Але так було не завжди. 3 роки тому я встановлював кондиціонери, заробляючи 10 тисяч гривень на місяць. При цьому, шукаючи різні теми для заробітку, 10 тисяч гривень зовсім не вистачало на місяць. На моєму шляху було багато всього. Це було і Binomo, де я злив усе, і ф'ючі, де я трохи піднімав, але потім все ж таки зливав свої кошти. І крипта, де хоч трохи щось вдавалося заробити. Але це все було нестабільно. Я не знав, де буду завтра і чи вистачить мені взагалі коштів, щоб прожити наступний тиждень. І в один момент мені пише мій друг, говорить, що почав розвиватися в арбітражі та заробив понад 3 тисячі доларів за місяць. Запропонував він мені теж спробувати, я вже понад 3 роки в даній сфері. Ти, скоріше за все, чув, що в арбітражі потрібні великі вкладення, це 10, 30, 40 тисяч доларів, але я починав із 200 доларів, тому що в цій сфері є декілька форматів роботи, як із великими вкладеннями, так і з мінімальними. Це називається першобіл. Ну і головне в цій сфері, що ви зможете працювати будь-коли, з будь-якої точки світу і впливати на свій дохід, не залежати від когось. Тому давайте розберемося детальніше, що таке арбітраж, як у нього увійти та що потрібно зробити, щоб дійти до першої тисячі зелених. Що таке арбітраж трафіку? Арбітраж трафіку працює за простою системою. Це покупка трафіку дешевше та перепродаж його за дорожчою ціною. Наприклад, партнерська програма платить за одного користувача на платформі $100. Ви запускаєте трафік, витрачаєте на нього $20 і отримаєте одного користувача на платформу. Відповідно, ваш чистий прибуток становить $80. І клієнт в будь-який момент може приводити будь-яку кількість. Це може бути один клієнт, два або 100 або більше. Тут вам не потрібно самостійно шукати клієнтів на вулиці чи в соцмережах. Ми просто запускаємо рекламу за інструкцією у Facebook та отримаємо плату за кожного клієнта, який перейшов на платформу, сервіс, додаток з вашої реклами та зареєструвався. Давайте розберемося, для чого взагалі компанії платять такі суми. Компаніям постійно потрібні нові клієнти, і вони готові за це платити кошти, тому що з більшістю клієнтів вони працюють довгостроково. Головне — це знати, як куди заливати трафік, як вигідно запускати сам трафік. У цій сфері немає сталі заробітку, як, наприклад, в офісній роботі, крипті або в інших професіях, де потрібно постійно шукати клієнтів. Твій дохід залежить від твого залучення. Більше приділяєш часу, відповідно більше заробляєш. Ось результати наших учнів, які заробляють сотні та десятки тисяч доларів на місяць. І більшість навіть поєднують арбітраж із навчанням чи основною роботою. І давайте все-таки підсумуємо та розберемо, як почати в арбітражі з мінімальними вкладеннями. Модель заробітку з відносно невеликими вкладеннями називається першобіл, скорочено ПБ, для того, щоб запускати рекламу та приводити людей у різні сервіси, наприклад, фінанси, крипта чи нутра. Нам, звісно, потрібно платити за рекламу, але допомогою моделі першобілів ми можемо проводити безліч клієнтів, не вкладаючи кошти в рекламу. Оплачуємо тільки розхідники, такі як проксі, акаунти та карти. Але це не є якоюсь проблемою, тому що на них не потрібно багато коштів, тому що вони недорогі. Тут доволі таки добре можна зекономити. І чому саме першобіл?
Це максимально вигідно, тому що ти не витрачаєш великі кошти на трафік і працюєш з мінімальними вкладеннями, витрачаєш їх тільки на розхідники, тим самим ти мінімізуєш свої ризики. Ти можеш заробляти скільки завгодно, просто реінвестуючи в розхідники та виділяючи більше свого часу. Працюєш де завгодно, коли завгодно, хоч удень, хоч і уночі. Тут немає конкретного графіку, обираєш зручний час саме для себе. Ти можеш працювати паралельно з роботою чи навчанням. Прийшов додому, залився і наступного дня отримав свій результат. І знаєте, більшість мені говорить те, що тут велика конкуренція, і вже неможливо йти в дану сферу. Вона заповнена великими китами, але це зовсім неправда. Насправді ринок доволі таки широкий щодня. З'являються нові зв'язки, гео та офери, гравці, які хочуть покрутити в казино, партнерські програми і компанії, які платять все більше і відповідно їм потрібен трафік, і вони хочуть отримувати все більше клієнтів. І давайте розповім покрокову схему заробітку на першобілах. Перше, це реєструєшся в партнерській програмі та обираєш хороший офер. Друге, це покупка розхідників, це проксі, аккаунти та картки. І третє, це налаштування сервісів та запуск самого трафіку. Сам принцип працює по тому, що клієнт реєструється та робить депозит, то отримаєш від $30 до $250 за одного клієнта на казино. Звісно, ціна залежить від самого оферу, який ти обрав у партнерській програмі. Але якщо все робити правильно, то можна робити від 1 до 10 депозитів, а це вже близько $2000. Витрати на розхідники близько 10-20%. Масштабуєшся, отримуєш більше трафіку, більше депозитів та більше прибутку, а потім створення власної команди. І думаю, вам зрозуміло, чому мені найбільше подобається працювати за системою перший біл. Це зрозуміла та стабільна модель, яку ти вже можеш застосовувати найближчим часом. І тобі не потрібно вигадувати велосипед, шукати клієнтів, роботодавців чи створювати сайти. Підібрав офер, запустився, отримав свій прибуток. І знаєте, коли 3 роки тому заробив свої перші $2000 у цій сфері, я зрозумів, що ця система працює і завдяки ній я живу краще життя. Купив авто мрії, подорожую, можу порадити свою дівчину достойними подарунками та працювати де завгодно, тому я знаю, про що розповідаю. А тепер давайте я поясню практичну інструкцію, що саме потрібно для того, щоб запуститися в арбітражі. Вам потрібно підготувати правильні інструменти. Для початку встановити та підготувати антидетект браузер і робоче середовище, що зробить вашу роботу набагато ефективнішою. Push Facebook аккаунт, який допоможе зекономити час, щоб їх не створювати з нуля та швидше запустити рекламу. Проксі, вони змінять IP-адресу. Це база, яка буде 100%, бо без цього ваша реклама довго не буде крутитися. Наступне — це вибір партнерської програми та оферу. Офер – це продукт або послуга, яку ти просуваєш, а партнерська програма платить за залучених гравців на конкретний офер. Давайте розберемося, як взагалі правильно вибирати офер. Спочатку дивимося на статистику від партнерської програми, що зараз працює, які гео найкраще конвертять клієнтів і що саме рекомендує сама партнерка. Новизна оферу. Чим новіший офер, тим краще, бо ринок ще пустий, гравців більше і можна заробити значно більше. Бонус гравцю в казино. Чим вони більші, тим легше клієнту зареєструватися та зробити депозит. Виплата за кожен офер. Загалом, чим вище виплата, тим краще, але потрібно враховувати гео, дивитися офер та пропозицію. І наступне – це створення креативів. Креатив – це рекламне оголошення, яке привертає увагу користувачів. Вони бувають у форматі відео, картинки, тексту або банера. Є декілька варіантів зробити креатив.
Знайти вже готовий креатив на потрібний офер, наприклад, у бібліотеці Facebook чи на спай-сервісах та унікалізувати його, написати ТЗ і замовити дизайнера, середня ціна 30-40 доларів за креатив. Своїм учням ми безкоштовно даємо креативи для тесту та запуску реклами, а також доступ до інструментів для аналізу. І головне, правильний креатив – це майже 50% вашого успіху в запусках. Якщо твоя реклама не цікава та не чіпляє увагу, ніхто не зареєструється та не зробить депозит. Наступне – налаштування реклами. Щоб отримати депозити, потрібно правильно налаштувати рекламу. Для цього нам потрібен аккаунт Facebook, створити на ньому фанпейдж, через який буде запускатися реклама. Далі прив'язати картку. Після того, як ми підготували креативи, запускаємо нашу рекламу та дивимося наші результати. Якщо робити все правильно за інструкцією, то реклама почне приносити результати. І останнє – це аналітика та оптимізація. Після запуску потрібно аналізувати статистику, скільки відкрутили бюджету, скільки кліків, реєстрацій та депозитів. Якщо якийсь креатив не працює, прибираємо його чи змінюємо його зовсім. Далі масштабуємо ту рекламу чи зв'язку, яка працює та приносить результат. Тобто збільшуємо кількість запусків тієї реклами, яка приносить нам прибуток. Тут головне не боятися тестувати, бо ви зможете знайти таку зв'язку, завдяки якій зможете цілий рік тримати стабільний дохід. Наприклад, я нещодавно знайшов зв'язку, яка приносить по 5 тисяч доларів на тиждень. Тому тут виграють ті, хто має терпіння та не зупиняється на самому початку вашого шляху. І тепер у вас є чітке розуміння, як покроково відбувається запуск трафіку, як дійти до перших результатів. Звісно, це не повна інструкція, але це основне, що допоможе вам увійти в арбітраж і почати розвиватися в ньому. І давайте розберемося, які є варіанти роботи в арбітражі у 2025 році. Загалом можна почати самостійно і постійно тестити та поступово йти до результату. Але без команди буде набагато довше та складніше. І це факт. Тому що ти працюєш сам без підтримки. Якщо щось піде не так, не буде в кого запитати. А от реальний плюс у команді в тому, що ти робиш тільки те, що приносить результат. Тобі дають зв'язку, яку вже відтестували, і ти просто по ній запускаєшся. Роблячи все за інструкцією, ти отримаєш реальний результат. Плюс оточення, яке постійно підтримує. Наприклад, у мене в команді, до якої ти зможеш приєднатися. У нас постійна підтримка тімлідів, які в цій сфері вже 4 роки, а також зідзвон та допомога із запусками. Плюс ми надаємо зв'язки, креативи та робочі офери, які приносять вам результат. І, звісно, хороші виплати понад $70 за клієнта. І найголовніше це те, що тим, хто найкраще себе показує, ми готові виділяти великі бюджети, щоб ви більше заробляли і ми теж. Тому я вважаю, що працювати в команді набагато краще, ніж самостійно. Це реально круто, тому що ти набагато швидше зможеш рости та розвиватися. Скільки реально можна заробляти, якщо почати, ну, наприклад, з $200? У перші місяці ти спокійно зможеш вийти на 400-700 доларів на місяць, а через 4-5 місяців ти зможеш вийти вже на дохід 2000 доларів на місяць. І вже через рік ти зможеш спокійно заробляти від 4000 доларів на місяць та більше. Але, звісно, все залежить від тебе, скільки часу будеш виділяти та скільки коштів будеш реінвестувати, та чи працюєш сам, чи в команді. І ось, наприклад, результати учнів, які за перший місяць виходять на $500 і більше. Далі розвиваються в арбітражі. Хтось тільки розпочинає, хтось уже отримує досить непогані результати. І в цьому реальний плюс цієї сфери, яка майже на перших етапах дає такі можливості. І що робити далі? Як рухатися?
У вас є два варіанти. Можна почати розвиватися в арбітражі самостійно, як я. Наприклад, правда, мені допомагав друг. Це, звісно, можливо, але другий варіант — перейняти мій досвід та досвід моєї команди і вже в перші місяці йти до результату, а потім, можливо, приєднатися до нашої команди. Ось як це буде проходити: 2 тижні теорії та 2 місяці практики, спілкування, підтримка та нетворкінг. Ми допоможемо тобі покроково дійти до результату та знайти ту саму зв'язку, яка допоможе тобі добре заробляти. А після цього ти зможеш без проблем увійти в нашу команду. Якщо ти хочеш дізнатися деталі, заповнюй анкету під відео. Після цього я або моя команда з тобою зв'яжемось та надішлемо деталі про навчання. Також після заповнення анкети ти потрапиш в закритий канал, де ділюся ексклюзивною інформацією про арбітраж. Анкета тебе ні до чого не зобов'язує. Тобі просто розкажуть про навчання, а далі вибір за тобою. Тому не відтягуй, так як є тільки 100 місць. Бажаю удачі та до зустрічі у команді.